Отож, говорячи про 2017 рік, ми маємо неймовірні благословіння, оскільки отримали можливість для проповіді Євангелія, яку раніше не мали наші батьки. Говорячи про цей рік, рік реформації в Україні, було проведено надзвичайно багато конференцій, заходів, конгресів, зв'язаних саме з сутністю ідеології реформації. Звичайно, це дало нам можливість, унікальну можливість вийти за межі молитовних будинків, вийти на площі наших міст, зайти в університети, в школи і тим самим принести людям надію Євангелії. Протягом періоду, який чекає перед нами, зокрема зараз весняно-літній період, у нас буде проходити маса заходів. Зокрема, нещодавно ми святкували Тиждень молоді, місяць реформації в Україні. Нас очікують багато таборів, неймовірно цікавих фестивалів, велопробіг, автопробіг, який розпочнеться вже зовсім скоро, по закінченню літа у нас розпочнеться всеукраїнський масштабний автопробіг. І кульмінаційною подією року відбудеться 17 вересня в Києві на центральній площі Свято Реформації, куди ми хочемо запросити кожного молодого християнина України, де ми зможемо разом поклонитися Богу, проголосити Євангелію і, звичайно, засвідчити нашій Україні, хто така протестантська молодь і взагалі хто такі протестанти в Україні.